Чому часто ви отримуєте не те бажане позитивне, яке хочеться, а щось у негативному ключі. Наша думка має свою частоту, вона випромінює свою енергію. І це має дуже простий доказ. Коли ми щось думаємо, у нашому мозку формуються нейронні зв'язки, тобто вибудовуються такі нейрони. І ці нейрони, вони спричиняють такий викид енергії. І ця енергія, вона має певну вібрацію, і вібрує вона на певному рівні. Ви зможете тут побачити докладно, які герци і який це рівень енергії. Звичайно, чим приземленіша ваша думка, чим негативніша ваша думка, тим нижчі вібрації. Тобто, коли ви думаєте про те, що б хотіли отримати, і одразу вже підкріплюєте це якимось негативом в плані того, що щось може статися або піде не так, як я бажаю, ви вже вибудовуєте ось цю енергію. І коли ви посилаєте цю думку, тобто посилаєте її в світ, ви вже вибудовуєте ту енергію, негативну, занижену енергію, низькі вібрації. І низькі вібрації, вони породжують те, що ви не отримуєте бажаного або отримуєте це у негативному ключі. Тому ваша думка дорівнює енергія, вібрація, певна частота, на якій ви випромінюєте це у світ. І світ матеріалізує вам все, що ви випромінюєте. Чому кажуть, що коли ви помічаєте позитивне, то його примножується у вашому житті? Тому що ви вібруєте на певній частоті. І ця частота, вона впливає на ваш світ, випромінюючи, що світ – це добро, що у світі так багато добра, ви будете бачити цьому підтвердження, тому що ви послали вже цю думку у Всесвіт, і ваші вібрації, вони підвищені. Ось таким чином наша матеріалізація думки впливає на наше життя. Поділіться, будь ласка, чи помічали ви у своєму житті цей вплив і цю закономірність?